Друзі, вітаю всіх на каналі. вісімнадцятого травня висадили наші живці винограду у заздалегідь підготовлений гребінь. Поклали всередину дві капельні стрічки. Також у нас стоїть два крани і під'єднано до магістральної труби. Цього року у нас буде сіра плівка, не чорна, яка була в магазині. І ось так посаджено два вже гребні з виноградом. Між чубуками у нас п'ятнадцять сантиметрів. І ось так вони посаджені. Достали їх з підвалу п'ятнадцятого травня. Вимочили три дні на розчині гумату та меду. Ось такі бруньки вже трошки стартують. В підвалі температура піднялась і потрібно вже висаджувати. В принципі, та й на вулиці вже температура нормальна. Тож, ось так цього року висадили живці. По сортам у нас будуть і новинки, і ті сорти, котрі вже маємо на своїх виноградниках, тому пізніше покажемо, який будемо мати результат. Також зараз вам покажу кущ, котрий в минулому році повністю перепривив. На ньому зараз дванадцять сортів. Аватар, Ламборджині, Рататуй, Бананас, Богема, Басанті, Чорний кристал, Аліса в країні чудес, Біла акація, Червона троянда і, може, ще когось забув. А, ще Азія. І ось так він цього року стартанув. Багато питали, як я буду цей кущ підв'язувати. І цього року він в мене буде ось так в дві сторони. І ще ось так буквою Т зробив ще в одну сторону. Тут в мене буде Аватар та Ламборджині. Не захотів я вирізати, а місця на основі вже не було, тому ось так зробив, подивимось, що з цього вийде. Ось такий кущик, вже деякі пагіни сантиметрів по шістдесят. Ось, наприклад, це в нас чорний кристал. Ось така в нього вже грона. Наприклад, Аватар. Ось така в нього грона. Далі ось стоїть Ламборджині. Ось має грона. Також на цьому кущі гарно пішов Басанті з ось такими гронами. Теж вже пагіни великі. Ось такі загнуті верхівочки. Тобто гарно йде сорт. Тут біла акація. Має такі грона розріджені. Теж стартує потихеньку. Вдалося цього року від морозів захистити виноград. І щось да буде.
Наразі кущ виглядає наступним чином. Тут стоїть в мене рататуй, теж має грона. На цій стороні богема, теж є грона. Тут Азія Аватар. Аватар йде майже весь з гронами. Тобто щось буде. Тут ще квартет. Смачний виноград. В тому році сигналка була. Далі ще одна біла акація. Аліса в країні чудес. Пішло два пагони без крон. Один підрізав, щоб подивитись, які будуть ягоди. І червона троянда. Є невеличка грона. Ось такий кущ. На цьому в мене все. Через приблизно дні три-чотири будемо знімати щеплення чорному зелене. Тому не прогавте. Думаю, буде цікаво. До побачення.